І російські шахеди знову залітали до Білорусі під час нічного обстрілу України. Моніторинговий канал «Білоруський гаюн» нарахував щонайменше вісім шахедів. Один локаційно втратили. Білоруси тричі піднімали свою авіацію, намагалися збити цілі з землі. Втім, про результати роботи не повідомляли. Подорожували безпілотники до Гомеля, Мозиря, Єльська та ще кількох населених пунктів. Водночас, скільки шахедів залетіло під час ранкового масованого удару, а, поки невідомо. І на двісті п'ятдесят тисяч зменшилась кількість внутрішньопереміщених осіб за рік. Громадяни повертаються до своїх домівок. Про це повідомили в Міністерстві соцполітики України. І там зазначають, що наразі більшість з них проживає на умовно безпечних територіях, але деякі громадяни повернулися до регіонів, де тривають активні бойові дії. І приблизно одна тисяча українців повернулися на тимчасово окуповані території. Отже, згідно оновлених статистичних даних, станом на друге грудня в Україні зареєстровано близько п'яти мільйонів внутрішньо переміщених осіб.